Оце ж, да, я оце ж до нього хотів перейти.
Yasno в цьому? Да.
Бізнес-модель, да? Типу, в чому бізнес?
Хто от оці всі економічний flow, фізичний flow, виробники, продавці, де Yasno?
Да. Угу.
Yasno роль дуже проста. Ми на кінці знаходимося.
Угу.
Ми продаємо електроенергію кінцевому споживачу.
Угу.
І газ, до речі, ми продаємо, і кучу всього, але ми, якщо ми так в базі, ми продаємо електроенергію кінцевому споживачу.
Угу.
А де ми беремо? Ми її самі не виготовляємо.
Угу.
Ми йдемо на біржу або напряму до якихось виробників електроенергії, торгуємо з ними, щось там, S L A там і таке інше, купуємо її і продаємо кінцевому споживачу.
Угу.
Тобто наша головна історія, ми великий закуп-, ми великий покупець електроенергії і великий продавець електроенергії.
Угу.
І в цьому у нас є, звісно, у нас там на першому, ну, то в центрі цього стоїть клієнт, якому треба, як то кажуть, сервіс, бо, ну, щоб, щоб йому продати електроенергію, його треба порахувати, білінг, його треба якось донести йому цей рахунок, порахувати, комунікації, такі ж.
Угу. Угу.
І ми такий великий рітейл-інтерфейс, великий такий магазин, е, магазин електроенергії в Україні.
Угу. Угу.
От, от, от і все.